Друзі, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній обзор виробів ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів та багато чого ексклюзивного, створеного з любов'ю від мене особисто та найкращих майстрів із Дніпра. Сьогодні працювала для вас цілий день. Мій островок знаходиться у Дніпрі на площі Старомостовій або Островського, хто його знає по такій назві. Торговий центр знаходиться на Пастера 6А. І локаційно мій ось такий островочок знаходиться у центрі торгового залу між Фокстрот, Сільпо та запашною кавою. І так, іноді я роблю прям детальні обзори усіх новиночок, а іноді конкретно позиції. То сьогодні хочу вам показати, які стилізації пропоную для капризних, для тих, хто полюбляє підбирати ось такі трендові луки. І так, хочу показати вам наші унікальні світшоти з якісним принтом Шевченка. Світшоти – це моя слабкість, моя така розробка. Стартанули з футболок, а зараз пропонуємо більш теплі формати, саме світшоти, тому що прийшла пора утеплятися. Тому зараз у нас в лімітованій колекції два види Шевченка. Один ось такий леопардовий, дуже трендовий, цікавий, і під нього маємо ось таку гарну ексклюзивну хутряну папайку і ось таку ексклюзивну хутряну сумочку. Тобто ось такий весь лук ви можете обрати, скажімо так, або для себе, або для тих, хто цінує ексклюзивні, унікальні, якісні речі ручної роботи. Так, і другий образ, він у мене ось тут, приготувала вам його, для тих, хто любить більш яскравіші принти. І так, зробила ось таку композицію, такий самий якісний гарний світшот з досить яскравим принтом Шевченка. І до цього світшота я вам підібрала ось такий капелюшок з бавовни і ось така трендова сумочка. Тому ось так от вішаю. Наскільки це можливо вам отак от показати. Ось такий формат і ось такий. Ось так от це все виглядає. Тому ви можете обирати або ці композиції разом, або окремо. Так, ось так от хочу ще раз його узяти і продемонструвати. Ось так от вам в зеркальному відображенню. Тому запрошую всіх на примірку офлайн до торгового центру. Мій островочок тут знаходиться з квітня 2021 року. Особисто я шию гарні, цікаві сукні, аксесуари, дуже багато різних виробів трансформерів. Тому зараз у мене в шоурумі представлені дуже такі цікаві ексклюзивні вироби ДляКапризних. Тому придивляйтеся і інші прикраси, і аксесуари на подарунки. І завітайте до мене по запису. Працюю Декілька разів на тиждень у військовий час. Тому всім дякую і до нових зустрічей у нас на Пастера 6А. І також роблю відправочки Новою та Укрпоштою по всій Україні, кому актуальні онлайн-замовлення. Не переживайте, обмін та повернення є, але все настільки детально підбираю для вас, що із 10 заказів 10 всі задоволені. Але знайте, що в рамках закону усі правила у нас, звичайно, діють. Тому до зустрічі і запрошую до себе у гості на Пастера 6А або в онлайн. Пока!